Ось такі, друзі, у мене сьогодні покупки. Перчик по двадцять гривень. Для фарширування я взяла. Помідорки ось такі із носиками невеличкі по сорок гривень. Огірочки по двадцять гривень. Полуничку взяла по двісті гривень, пів кіла. Ну, дуже схотілося, спробувала. А вона така солодка. М-м-м. Не змогла собі відмовити. Яблучка білий налив по двадцять п'ять гривень за кілограм. Персики по двадцять гривень за кілограм. Не крупні, але персики м'якенькі, уже солодкі. Взяла шість гомілочок і взяла вісімсот грам м'яса для фарширування перцю.